Доброго дня, шановне панство! Сьогодні хочу розповісти вам про гру Sharded World. Це такий собі roguelike Time Survival RPG. Гра вийшла у реліз в цьому році у січні місяці. За цей час розробники продовжують покращувати гру, додають новий контент та фіксять баги. За геймплеєм гра максимально повторює своїх попередників, а саме гру Vampire Survivors, яка в свою чергу надихалась Crimsonland. А мене звати Ед, влаштовуйтесь зручніше та починаємо. В іграх такого жанру головна ціль – це пережити всіх своїх ворогів протягом деякого часу, а в кінці, звісно, вбити боса. Та з виходом Vampire Survivors до геймплею додалась рольова частина. Прокачка, що додає нові елементи для розвитку персонажа та різних пасивних здібностей. До того ж, правильна комбінація з повною прокачкою необхідних здібностей персонажа та зброї призводить до еволюції, і вона стає могутніше та масштабніше. Sharded World вирішила піти ще далі і до всього додали ще хаб. У грі він називається Гільдія. Також додали деяку наративну частину. У гільдії, до речі, можна поспілкуватися з NPC, покращити героя, покращити здібності та зброю. Це прикольно, тому що з'являється відчуття, що знищення всіх цих орд ворогів не просто так, а заради якоїсь мети. Спочатку хочу поговорити за плюси, які є в грі, і почну, напевне, з візуальної частини. Мені дуже подобається арт. Це і головний скрін, і арти персонажів, з якими ми можемо поспілкуватися. Вони створюють свою унікальну атмосферу. Також подобається поєднання 3D та піксель-арту, бо навколишній світ, а це і текстури рівня, і різні об'єкти та дерева, будівлі, і все таке інше, зроблені у піксел-арті. А ось монстри та персонажі зроблені у 3D, хоча теж мають свої піксельні копії. І це виглядає цілком гармонічно. Тут хіба що є маленьке питаннячко до анімацій, вони занадто прості, але це більше прискіпливість, напевно. Ще якщо казати за візуал, то можна згадати велику різноманітність ворогів. Приємно, що у кожній локації на нас чекають специфічні для цієї місцевості вороги, це рятує від одноманітності. Подобається присутність гільдії. Тут ти можеш перевести дух перед зарубою, подивитись статистику, покращити зброю та персонажа, скласти у скриньку зайві предмети, які можна знайти під час бою. Так, до речі, тут є ще інвентар, і окрім основних здібностей та зброї, персонажа можна покращувати за рахунок предметів. Є 8 слотів під екіпіровку. Вона буває різного рівня та ділиться за рідкістю. Є, наприклад, легендарні предмети, є звичайні. Предмети дають особливі бонуси та можуть бути екіпіровані, якщо рівень персонажу для цього достатній. Тож стосовно гільдії, на мапі є декілька персонажів, з якими можна взаємодіяти. Всі вони необхідні якраз для тих самих дій, які я тільки що описував. Та окрім цього, у репліках вони трохи розповідають про загальний наратив світу Sharded World. І це приємно, що ти як головний герой є частиною цього світу і всі твої дії, всі твої бої не даремні.
Геймплей достатньо типовий для ігор такого жанру. Є монстри, які йдуть нескінченними хвилями, і є головний герой, який усілякими способами намагається їх знищити. Та ось тут поступово переходимо до мінусів. Вони не критичні, та хотілося б на них звернути увагу. Саме баланс, як на мене, дуже важливий в цій грі, і його трохи не вистачає. Одразу скажу, що це моя суб'єктивна думка. Можливо, в цьому і була ідея. Але розвиток персонажу під час бою відбувається достатньо повільно. Це впливає на загальну динаміку гри. На початку рівня з нульової секунди ми маємо такий собі медитативний геймплей. Далі все стає більш динамічно, та до цього етапу йти довше, ніж зазвичай у іграх подібного жанру. До прикладу, у тій самій Vampire Survivors часом колір кристаликів з експою мінявся візуально, даючи при цьому більше досвіду, ніж попередній колір, і прокачка персонажа пришвидшувалась, та гравець йшов одночасно з появою більш сильних ворогів. Так, тут теж є кристалики іншого кольору, та вони випадають лише з міні-босів, яких, звісно, тут небагато. А в цій грі виходить, що кристали однакові і дають однакову кількість досвіду, і кожен рівень кількість кристалів, що треба зібрати, все більше і більше. Це виглядає як штучне затягування геймплею. Бо, наприклад, у другій місії ми маємо завдання активувати 5 порталів, щоб з'явився бос. Логічно, що поки ти бігаєш, маєш отримати достатній рівень, щоб покращитись та подолати боса. Проте ні, тут ти можеш доволі швидко активувати портали, а потім отримати від боса на горіхи, бо твоя зброя та здібності недостатньо для цього. Як то кажуть.
You are not prepared.
Тож доводиться спочатку 20 хвилин бігати, набивати рівень та прокачувати еволюцію зброї, а вже потім активувати ці портали. Як на мене, це хибний геймдизайн. До речі, про 20 хвилин. Було б круто, якби були налаштування ігрової сесії. Якщо не помиляюсь, у Vampire Survivors була можливість обрати 15-хвилинну або 30-хвилинну сесію. А то 20, як на мене, це достатньо довго. До того ж, враховуючи повільну прокачку персонажа, час плине немов вічність. Бо потенціал нашої зброї розкривається десь приблизно на 17-18 хвилині, і то не усієї, у кращому випадку двох-трьох різних видів максимум. А іще хочу зауважити швидкість ворогів. Вони рухаються достатньо швидко, і лавірувати поміж ними стає інколи проблематично. І дуже не раджу брати сапоги на підвищення швидкості, бо чим скоріше ти рухаєшся, тим скоріше перед тобою з'являються вороги, які щойно були позаду, а це взагалі заганяє у глухий кут.
І ще одним із мінусів, як на мене, це є музика. Так, спочатку вона здається дуже в тему, така собі doom-style мелодія, що підходить під знищення великої кількості ворогів. Але на початку сесії, враховуючи медитативний рух розвитку персонажа, вона і не дуже так, щоб умісна, а на 20-й хвилині від неї вже вуха в'януть, бо, на жаль, вона дуже одноманітна, та це знову ж таки на любителя. Що ж, в цілому гра мені сподобалась, і час, який я на неї витратив, не вважаю даремним. Якщо автори і надалі будуть розвивати світ гри, розширювати можливості, оновлювати і головне, попрацюють над балансом, то вийде шикарна гра. Вона і зараз виглядає, як на мене, краще за інших наслідувачів Vampire Survivors. Тож, безумовно, якщо вам подобаються ігри подібного жанру, потрібно купувати і грати з насолодою. А я наразі з вами прощаюся, дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі і до зустрічі у наступному відео.